Ти роздратовуєшся, нервуєшся, а потім роздратовуєшся на себе самого і приходиш в такий стан, коли думаєш, я знов наговорила, наговорив непотрібне, я знов зробив це і це. Не лишайся один. Я скажу вихід з цієї ситуації. А вихід записаний в Слові. Псалом 62 говорить: тільки в Бозі успокоюється душа моя. Душа – це наші почуття, це наші емоції, це спосіб нашого мислення, це наші реакції. Яким чином це може заспокоїтись? Слово Боже істинне, і воно говорить, тільки в Бозі ми можемо заспокоїтись, тільки в Бозі заспокоюється душа моя. Тому, коли приходять такі почуття, коли приходить роздратування, коли приходить якась ситуація, якісь почуття, з якими ми не можемо справитись, перше, куди ми маємо бігти, це до Ісуса, віддати Йому це все. В цей момент сатана, релігія будуть нам казати: о, куди тобі до Бога, подивись на себе, ти знов так наробив. Вони будуть виною звинувачувати нас, але це неправда. Тому що Ісус прийшов і Він сказав: я прийшов кликати не праведних, але грішних. І Він сказав, що лікаря потребують не здорові, але хворі. Він прийшов спасти народ свій з гріхів їхніх. Месія потрібен мені, щоб спасти мою душу. Народжуючись згори, ми получаємо новий дух. В нас живе Дух Христа. Наш дух новий, він не хоче грішити. Але в нас є душа і тіло. І наша душа – це наші емоції, наші почуття. І наша душа і наше тіло – це наша плоть, яку ми маємо покорити духу, відновленому від Бога. Ми маємо покорити духу, ми маємо покорити нашу душу і наше тіло ми маємо покорити Слову. Яким чином ми маємо це робити? В першу чергу, прийшовши до Ісуса, віддавши в своїх устах цю свою річ, тобто ми приносимо Ісусу словами нашими, така і така емоція, Господи Ісус, в мене то і то і то, забери то в мене, бо Ти мій Спаситель. Тоді Він приходить і дає благодать. Ми смиряємося. Ми кажемо: Господі, я сам не можу. Я потребую Твоєї благодаті. І написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І коли ми смиряємося, ми получаємо благодать. Ісус каже, що блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Вбогі духом – це я. Коли я розумію, Господі, я не можу справитись з тим сама. Я не маю в собі достатньо любові, я не маю такого самообладання, я не маю в собі нічого, чим я могла би хвалитись. Але я віддаю це тобі, Ісус. І роблячи так, Він дає благодать. І тоді Він забирається, і Він перемінює нас зсередини, з духа. Тоді не ці зовнішні якісь правила, роби так, не роби так, нас тримають. Але наша переміна приходить зсередини. І ми знаємо, це не я, це не моя заслуга, але заслуга Ісуса, щоб здійснилось Писання, яке говорить, хвалящийся, та людина, яка хвалиться, нехай хвалиться Господом. І я буду хвалитись Господом, моїм Спасителем і моїм Богом Ісусом. Амен.